Як втримати глядача на відео? Ну що, давай спробуємо? Основою мого сетапу є MacBook на M один Pro. Саме з цим ноутбуком ти можеш робити вигляд, ніби ти закупив біткоін в тринадцятому році. Але ж ти не закупив, так? Це мій основний пристрій для роботи, серфінгу в інтернеті та навіть ігор. Він має оновлений чіп, екран на сто двадцять герц та підходить для всіх моїх потреб. Далі в нас найкращий бюджетний монітор для цього MacBook. На мою думку, це ASUS ProArt. Це версія на двадцять сім дюймів з роздільною здатністю два ка. Лінійка ProArt створена для професійної роботи з кольором, має заводське калібрування та охоплення ес ар джі бі сто відсотків. Перший девайс – це Magic Keyboard від яблучного бренда. Основні переваги для мене – це бездротове з'єднання та круті відчуття від роботи з нею. І прикинь, вона працює після пролитого на неї спрайту, за що їй дуже дякую. Другий девайс – це легенда в світі мишок M X Master три від Logitech. Не знаю навіть, що казати, це найкраща мишка в світі, або найкраща мишка для MacBook. І те, і те буде правда. Далі по списку в мене два iPad. На одному з них я зробив jailbreak та граю в старі олдскульні ігри, а інший використовую для роботи та кольорокорекції. Також маю гарну лампу з Аліку за десять баксів. Диви яка. Та позичений другом ніж від C R K T для відкривання усіляких коробок. Та килимок від Dream Machines, який постійно знайомиться з пролитою фільтркавою. Sorry, bro. Що по саунду? Розпочнемо з Marshall Emberton другої версії, який просто чудово вписується в інтер'єр та при цьому дуже непогано грає. Далі в мене імпульсивна покупка з Аліку. Це HOCO AIR тридцять п'ять, який я взагалі майже не використовую. Багато людей по фото думало, що це AirPods Max, але поки що ні. І останнє це AirPods другої версії, дві штуки. Частина третя. Це мої collectibles. Перше — це машинки від Hot Wheels або Tomica. Друге — це фігурки від Funko, такі чувачки з великими головами. І третє — це неймовірні фотокартки рідного міста від iMoments. Ну і звісно чашка, з якою я п'ю каву. Ну і наче все, це мій невеличкий workspace, який я хотів вам показати. Якщо тобі сподобався цей контент, я буду дуже вдячний за лайк та підписку. Дякую, побачимось. Там далі спойлер невеличкий, подивись.